Фух, знову я у цьому парку. Слухайте, сьогодні вже сонячно. Як гарно. Слухайте, уже тепло на сонці. Але коли сонця немає, вітер, то не дуже тепло, так прохолодно. Там гори, слухайте. <clears throat> Гори, слухайте, так гарно. Взагалі розкішно цей водоспад, слухайте, цей фонтан мені дуже подобається. Ой. Ой, окей. Ну, я дуже рада, що я вийшла подихати в парк. Дуже рада. Заплатили, пішли за інтернет, за телефон Ярославі. А я зараз трохи тут посиджу, да піду додому, бо скоро зять прийде. Треба щось готувати. Ой, так гарно тут у Італії мені. Слухайте, так гарно. У мене здоров'я покращується тут. Слухайте, нога перестала так боліти. І навіть змінила колір на кращий. Моя ступня. Бо там були, знаєте, такі, ну, червоні сосудисті моменти. Видно на нозі, а тепер воно бліде стало. Це мене дуже, ну, мені дуже це подобається, що воно бліде стало. Ну, що сказати? Вже вік у мене, виявляється. Виявляється, у мене вже вік. Це я дуже люблю цей фонтан. Взагалі я люблю це місто. 300 метрів над рівнем моря, ну, і тиск інший, і все інше. І продукти інші, слухайте.
Мені таке життя, воно показано, таке життя у цій місцевості. Показано воно мені. Слава Богу. Це я в парку сиджу, а мої пішли по парку прогулюватися. Яся з немовлям і з собачкою. А я тут відпочиваю. Тут дерев'яні скам'ї, усюди такі камінні скам'ї, а тут дерев'яні. І це видно, я зараз приближу. Ось дерев'яна скам'я. І тут цих скам'їв, а он мої вже, он грівся, заховалася. І тут три з цієї сторони і три з тієї, шість дерев'яних лавочок, де серед зими можна відпочити. І небо таке ясне, ну вже весна вже, травень уже, скоро день перемоги, 10-го начебто правильний день перемоги 10-го, я так не дуже пам'ятаю. Ой, що сказати. Я ніколи не думала, що Росія така сука. Ну, вибачте за такі слова. Ну, сука – це собака жіночого роду. Але я так розумію, що це слово, воно таке, знаєте, має відтінок такий, знаєте, підлості. Тому я не проти собак, я проти підлих. Підлих собак. Я проти підлих собак. А Росія – це підла собака. Ось і все. Яку годували, годували, а вона покусала. Ну, вони ж добре годувалися з нас при радянському моменті, і добре вони годувалися і при таких моментах, пострадянських моментах. Вони дуже добре від нас годувалися. Коротше кажучи. Неблагодарные твари, скажу на русском. Да воздаст Господь. Ну, вот такая ситуация. Я просто посмотрела, сколько у нас было воздушных тревог. А їх там було порядку 6 повітряних тривог.
Класне дерево. Дуже цікаве. Ось воно таке. Щось, може, засохло. Треба, може, зрізати треба вже. Ну, ось так. Все зелено тут, трава взагалі. Я приїхала сюди декілька днів тому, взагалі така розкішна природа, гори. Слава Богу за мого зятя, який мене з аеропорту римського забрав. Слухайте, там це я про ці пригоди вже розповідала. Ну, чесно вам скажу, ніколи не очікувала, що у мене будуть такі пригоди. Слухайте, ну що в мене ще питати, що до мене досікуватись? Те, що я з Кишиневського аеропорту прибула, слухайте, ну то й що? Коротше кажучи, мені дуже сподобалось у Кишиневі, дуже. Ну, я тут побуду декілька місяців та й поїду, бо в мене тато один, 90 років старому. Йому треба підмога, розумієте, треба підмога. Боже, як гарно, слухайте. Як гарно. Діти, тут школа поряд, але це діти не з цієї школи, мабуть, бо тут початкова школа. Початкові класи, а це вже якісь підлітки. Ну, діти, усюди діти. Діти, усюди діти. Тут багато таких, знаєте, зроблено дитячих, ну, як сказати, атракціонів, ні. Ну, качелі якісь силові там, ігрові моменти є. Ну, ви знаєте, добре це місце, я тут завжди відпочиваю. А моя доця возить коляску. І зять скоро повинен прийти, треба обід зварити, зготовити.
Це таке. Вчора пішла до українського магазину, там купила творогу, сиру, сметани, майонезу купила, те, що наше українське. Окорочків <laughs> копчених купила. І млинців фаршированих. Ну, там воно було картопля, гриби фаршировані, але, ну, зять мій, я дивлюся, що він не дуже на ніч м'ясо їсть, а так якраз млинці вони поїли із сметаною, і з йогуртом. Ще огірки солоні там купила, ну дуже мені подобається. Зроблю салатика. Ну, вже додому підемо, так. Ну, діти, так, і підемо додому. Та ні, вона не видна взагалі, а ти видна. Ну нічого, нічого страшного, вона взагалі не видна, я її взагалі ніколи не знімаю. Так от коляску ззаду знімаю, оце так. І собаку знімаю, так, мою хорошу, цю пацюня крошу. Ідемо. Ну все, ідемо. Ідемо.